Вітаю! Сьогодні пропоную вам сплести браслети з ниток макраме ось такого вигляду вони мають, з рухливими закріпочками, які можна регулювати по вашому зап'ястю. Можна виконувати в одному кольорі, можна е, два кольори використовувати. Ось. Для цього я використовую в роботі нитки макраме, синтетичні, які добре тримають форму, не розтягуються, і з них якраз такі прикраси дуже зручно виготовляти. Для початку роботи нам треба відміряти необхідної довжини ниточки. Відміряємо дві сині ниточки довжиною тридцять п'ять сантиметрів і дві жовті теж тридцять п'ять сантиметрів. Це для того, щоб сформувати основу, і з нього ми сформуємо центральну частинку нашого браслету. Ці ниточки основи будуть обплітатися робочими нитками. По одній нам треба відміряти синього і жовтого кольору, довжиною кожна з них сімдесят сантиметрів. Після того, як ви відрізали необхідної довжини ваші нитки, формуємо в нитках вузлики, тобто зв'язуємо їх попарно. Ось я зв'язала сині і зв'язую жовті. На краю, так, ми зв'язуємо, вирівнюємо довжину, щоб вони були однакові. Ось, готово. Далі починаємо формувати серединку. Так, складаємо, наприклад, синю, сині ниточки, так, нижню частинку кладемо на верхню, наверх. Далі беремо іншого кольору ниточку, заводимо під петлю, яка в нас утворилася знизу, загинаємо в праву сторону під ось цей хвостик і маємо ось цей кінчик завести під жовту ниточку знизу, бачите, в ось цю петлю.
І в нас утвориться ось така ніби вісімка або знак безкінечності. Так, серединку ми маємо стягнути, вирівняти кінці, щоб вони були майже однакові, і розмістити вертикально, байдуже якою стороною, лівою або правою, жовтою, синьою, неважливо. Далі для роботи нам треба зафіксувати нашу основу, щоб вона не рухалася. Для цього я використовую побутовий малярний в даному випадку скотч. Можна інші зажими, наприклад, біндери для роботи використовувати, працювати з іншими додатковими фіксаторами. Я полюбляю малярний скотч, так як він не залишає слідів на вашій робочій поверхні. Фіксуємо зверху, фіксуємо знизу наші кінці. І в даному випадку ми почнемо із синього кольору, тому беремо синю, е, сині, синю мотузочку довжиною сімдесят сантиметрів, повністю основна довжина сімдесят сантиметрів. Заводимо один кінець під низ, вирівнюємо довжину, розміщуємо по центру і будемо обплітати пласким квадратним вузлом макраме. Для цього ми маємо загнути в петлю ліву, лівий кінчик нашої мотузочки, правий укласти наверх і цей кінчик правого, правої мотузочки під всіма ниточками пропустити в петлю з лівого боку, яка утворилася, і затягнути. Затягуємо обережно, щоб кінці зліва і справа були однакової довжини. І затягуємо. Утворився замочок з правого боку. Це значить, що продовжуємо роботу з правого боку. Значить, загинаємо правий кінчик, лівий укладаємо наверх, під всіма ниточками, пропускаємо кінчик в петлю, яка утворилася справа. Затягуємо. Утворився замочок з лівого боку. І далі чергуємо ліву, праву сторону. Тоді в нас утвориться ось такий плоский квадратний вузол макраме. Тобто чергуємо ліву, праву сторону. Далі я загинаю ліво, так як замочок утворився з лівого боку. Правий кінчик кладу наверх і під всіма ниточками пропускаю знизу в петлю, яка утворилась. Продовжуємо до завершення вільних кінців мотузки.
Так, ось я сплела синю сторону, вийшло в мене тринадцять замочків, з одного боку тринадцять, з іншого, вже невеличкі залишилися кінчики, незручно з ним, ними утворювати вузли, тому я їх залишаю. Тепер змінюємо положення нашого браслета і будемо оплітати жовту сторону за тим самим принципом. Знов таки беремо шнурочок, мотузочку довжиною сімдесят сантиметрів, заводимо під низ, вирівнюємо і починаємо плести. Загинаємо ліву сторону, праву сторону кладемо наверх, пропускаємо під всіма ниточками правий кінчик в петлю зліва, яка утворилася. Затягуємо, підтягуємо до середини нашого браслету, фіксуємо і продовжуємо далі з правого боку. Лівий кінець кладемо наверх, під всіма ниточками в праву петлю і затягуємо. Продовжуємо до завершення кінців нашої мотузки, відповідно, щоб дві частинки нашого браслета були однакової довжини, а це тринадцять замочків з одного або з іншого боку. Коли ви сплели дві частинки браслету, треба порівняти їх за довжиною. І ось мені трошки ще жовтого треба доплести, тому я це роблю вже в руках, тому що кінчики маленькі. Перевіряємо довжину наших частиночок. Ось вони однакові. Можна порахувати кількість замочків. Останні вузлики ми фіксуємо, гарненько затягуємо і відрізаємо зайве, залишаючи буквально півтора-два міліметри для того, щоб зафіксувати запальничкою ось ці кінчики, тому що мотузочка в нас синтетична і вона дуже гарно запаюється. І це буде надійною фіксацією від розповзання нашого браслета. Обережно підпалюємо, фіксуємо кінчик. Діти, самостійно прошу це не робити, тільки з допомогою дорослих, тому що можна отримати опік або створити небезпечну ситуацію.
Працюємо обережно, щоб не спотворити вигляд нашого браслету. Кінці ми зафіксували, і тепер нам залишилося тільки зробити рухливу застібку, яка дасть змогу одягати браслет на зап'ястя різного обхвату. Для цього ми обираємо будь-який колір з, з тих, які ми використовували для нашого браслету. Я обираю синій, темніший. Відміряємо приблизно двадцять п'ять сантиметрів довжина нашої додаткової мотузочки для створення закріпки. І в таких браслетах рухливий замочок можна робити за допомогою такого ж вузла плоского квадратного в техніці макраме. Ось один варіант, я його робила. А можна створити круглу застібку, теж рухливу. Ось два варіанти, ширша і вужча. І зараз саме таку закріпочку я вам покажу. Для цього нам треба додатково використовувати шматочок соломинки коктейльної. Значить, укладаємо два кінці одні на один на один, так, дві ці частинки. На, поверх вкладаємо соло, частинку соломинки, беремо кінчик нашої додаткової мотузочки і починаємо обкручувати все разом навколо. Щільненько обкручуємо. Я роблю, наприклад, п'ять обертів. І далі цей кінчик, який ми обкручували, маєте просунути в соломинку. І разом з соломинкою затягнути. Ось цей кінчик один, це другий. Ми його затягуємо. Затягуємо так, щоб наші рухливі, наші кінці браслету могли рухатися. Тобто регулюєте самостійно. Зайве прибираємо, відрізаємо, залишаємо по два міліметри для обпалювання і фіксації. Фіксуємо обережно запальничкою, але так, щоб не пошкодити кінці нашого браслета.
Наш браслет майже завершений. Після того, як ви зробили закріпочку, вона рухається. І ми маємо зафіксувати ще кінчики наші, наших основних ниточок. Нагадую дітям, працюємо тільки з допомогою дорослих. Все, ось такий браслет у нас утворився з рухливою застібкою на ту довжину, яка вам необхідна. І наш результат.